Доброго дня. Розпочинаємо наше засідання земельної комісії. Перше питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею 1 гектар 44 сотих, яка розташована на території Привільненської сільської ради. Розроблену документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки погодити та затвердити згідно вимог чинного законодавства. Для ТОВ «Метагро».
Їхні згоди. Ну, я розкажу ситуацію. Це земельна ділянка, проїзд. Гуменюк ФГ Нива орендує дві земельні ділянки на господарському дворі. І там між тими земельними ділянками є проїзд. Ну, він такий запасний, так би. Вони хочуть ті дві ділянки суміжні об'єднати, щоб вже було воно все в одній ділянці, і щоб воно було в них користування. Можливо, да, можливо, там щось вони хочуть будувати, ну, ми плани ж їхні не знаємо.
Дороги не було, чи як?
Ну, факт того, що там цей проїзд, він міг використовуватись Тарасюком, там є його земельна діляночка, що в оренді, і ото СВК «Іква», там теж мають вони будівлі, і до них теж доїзд. Але ще є там такий центральний доїзд, він так само дозволяє доїхати до території СВК «Іква» і до території Тарасюка, що в оренді його перебуває. Ну, звичайно, щоб не було потім ніяких конфліктів, ми взяли від них погодження, що вони не заперечують ці два, так би, користувачі земельних ділянок, тому що фактично туди вже проїзду не буде, а буде проїзд тільки через по одній дорозі. Але вона зручна, широка, все нормально. Вони написали нам розписки, що вони не заперечують. Ми на сьогоднішній сесії даємо, якщо ви погоджуєтеся, дозвіл на поділ, тому що ми цю земельну ділянку мусимо так би вирізати з загального масиву, бо там вона йде така кишечка, <laughs> скажімо. І в дальнішому цю земельну ділянку будемо готувати і її будемо давати на аукціон. Вона не передається їм так в оренду, що взяли і передали. На аукціон, і буде ще хтось там, можливо, приймати участь, і якась буде за неї плата окрема. Бо на даний час за неї плати немає ніякої, бо це рахується як землі загального користування. Ну, це таке рішення пропонується.
Дуже
То я поняв, вони то хочуть цю дорогу, і дороги не буде там на туди.
Ні, дорога буде.
Я знаю, буде дорога під під моїм плотом буде дорога.
Там є друга, там ото за сушкою.
Там
Ні, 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 там є за сушкою, ото центральний в'їзд. Проїжджаєте аж в кінець, сушка, ото та ділянка, там є зразу наліво і прямо доїзд до Стецюка і доїзд до Тарасюка.
і повертаємо, повертаємо наліво. Правильно.
А це була ще одна, вони ці більш тими земельними ділянками ніхто не користується. Вони ці земельні ділянки, що орендують, дали згоду, що вони не будуть мати претензій.
Дають
Да, я думаю, що
А Іква і Тарасюк що кажуть?
ну то ж дали згоду,
Тож дали згоду, дали
А, дали згоду.
що вони не заперечують.
згоду.
Тут є розписки з печатками.
Тарасюк Олександр.
Ну, поняв. То вони, бо вони фактично не
Да. Воно вже там навіть вже не їх
Ну і Петровим вузам теж не потрібно, бо тому що воно був то один двір його, воно вже виходить вже не хаос, бо там ті будуть туди їхати, туди там.
Ну да, ну вже буде з'єднано. Може, він загородиться, якось там буде масштаби, знаєте.
То він там все загородив, воно просто потім його все, ну, понятно.
Ну, от таким чином.
Ну, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Ну, наступне. Надання дозволу Давидюку Геннадію Калениковичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Надати дозвіл Давидюку Геннадію Калениковичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на 7 років земельної ділянки площею 0,25 сотих, розташованої на території Кадейської сільської ради для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за рахунок земельного запасу комунальної власності Брижинської сільської ради. Укласти договір Давидюку укласти договір з ліцензованої проектної землевпорядної організації на розробку проекту землеустрою щодо відведення вищезгаданої земельної ділянки в оренду та подати проект на розгляд та затвердження сесії сільської ради.
Ну, два слова. Давидюк Геннадій Каленкович має у власності будівлю. Колись це була будівля складу колгоспу. Він там викупив, видно, майнові паї і оформив право власності. Тепер хоче земельну ділянку під цією будівлею в оренду. Там десь орієнтовно 25 сотих. Земельна діляночка сформована. Ну, ми можемо її віддати в оренду під землі промисловості. Тому що там по генплану вже землі промисловості, і йому якраз підходить, тому що там хочуть робити вони якусь майстерню, там станцію технічного обслуговування, то воно якраз їм це дуже добре все підходить. Та розробляють, беруть в оренду, користуються, розвиваються.
Не Ні. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Надання дозволу Масюку Володимиру Миколайовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Дати дозвіл Масюку Володимиру Миколайовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на 7 років земельної ділянки кадастрового номеру вказано, площа 14 сотих, розташованої на території Привільненської сільської ради, для іншого сільськогосподарського призначення за рахунок земель запасу комунальної власності Привільненської сільської ради.
Масюк має у власності на господарському дворові села Івальні. Володимир, ви знаєте, там є таке фермер, такий каркас. Може, вже воно там щось помінялось, бо я щось пам'ятаю, що таке воно ніби було, то він виготовив право власності і хоче земельну ділянку, там земельна діляночка сформована, 14 сотих, під цією будівлею взяти в оренду.
Ні, так само
Даємо дозвіл на розробку і передаємо в оренду.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Фірсову Андрію В'ячеславовичу. Це переоформлення паю.
Так.
Затвердити Фірсову Андрію В'ячеславовичу технічну документацію щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі земельної ділянки площею 2,33 і 0,35 на території Привільненської сільської ради для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель сільськогосподарського призначення колективної власності СВК Привільне.
Це пай діда, переформив по спадщині на себе і виготовляє документацію. Буде виготовляти правовстановлюючі документи, реєструвати власність.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Затвердження технічної документації та передача земельної ділянки у власність Марціву Володимиру Ільковичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити Марціву Володимиру Ільковичу технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, кадастровий номер вказано, площею 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Нові Сади, Вулиця 16А.
Це під житловим будинком. Присадибна земельна ділянка. Затверджуємо, передаємо.
Так, прошу проголосувати. Дякую. Наступне. Затвердження технічної документації та передача земельної ділянки у власність Поберецькому Володимиру Зотиковичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа 25 сотих, село Черешнівка, вулиця Широка, 3.
Да. В селі Черешнівка там колись було їхніх дідів чи бабів, якесь хазяйство. Вони оформили право власності на будівлю і тепер земельну ділянку під тією будівлею віддаємо їм у власність.
25 Добре. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Наступне внесення змін в рішення сільської ради номер 2955 від 14 лютого 2025 року про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу власності на земельних торгах аукціону. Внести зміни в рішення сесії сільської ради номер 2955 від 14 лютого 2025 року пункт 2 рішення замінити слова «за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення» та на рахунок земель житлової та громадської забудови.
Ми приймали попереднє рішення, там ото біля Ковтонюка, там вже, щоб ви зорієнтувалися, є земельна діляночка, десь 19 сотих, ми її готуємо на аукціон, на продаж у власність. Але в зв'язку з тим, що СГ землі не продаються, і там вийшло так, що помилково ми вказали не ту категорію земель. Вказали за рахунок земель СГ призначення, але фактично це землі житлової та громадської забудови, вони знаходяться в межах села, і ми цю земельну ділянку таким чином можемо продати. Міняємо категорії земель, уточнюємо. Вона по факту так і є, але вносимо зміни в рішення і тоді вже доробляємо документацію, готуємо далі аукціон.
Добре, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах та проведення земельних торгів у формі аукціону. Включити земельну ділянку, кадастровий номер вказаний, площею 2,17, розташовану в селі Придорожнє на території Привільненської сільської ради, до призначення якої для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення комунальної власності Привільненської сільської ради. Передати земельну ділянку комунальної власності площею 2,17 в оренду терміном на 7 років шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в селі Придорожнє. Встановити стартовий розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою та ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 2,17 в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки 8 083 тисячі 635 гривень 8 копійок. В сумі 10 тисяч 36 гривень 21 копійка. Встановити значення кроку торгів в розмірі 1%, встановити умови аукціону відшкодування витрат на підготовку лоту в сумі 5 тисяч гривень.
Земельна діляночка в селі Придорожне, ну, вона вже на попередніх сесіях ми її розглядали, ми приймали рішення про розробку проекту. Це землі господарського двору, але по суті діла вона така придатна для обробітку. Ми робили ґрунтове обстеження, вже поміняли категорії земель, рілля там вже буде, і можемо її виставляти на аукціон і передавати в оренду. Вже ми на сьогодні приймаємо рішення про включення в перелік, визначаємо стартовий розмір і після сесії вже буду підгружати на аукціон. Хороша діляночка.
Прошу голосувати.
Село Придорожне, трошки далеко, правда, Володимирович?
Як? Як воно?
Наступне. Надання дозволу Мітітюку Богдану Анатолійовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Дати дозвіл Мітітюку Богдану Анатолійовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на 7 років земельної ділянки площею 11 сотих в селі Дубрівка для городництва за рахунок земель запасу комунальної власності Привільненської сільської ради сільськогосподарського призначення рілля.
Ну, це Мітітюк Богдан Анатолійович, він ну, осів так би на Дубрівці, по вулиці Квітневій, там його батьки купили хату і поруч хату купили тесті. Ну, вони десь, видно, переселенці, скоріше всього, з тих східних областей. І там ото, де господарство купили тесті його ті, тесть, <laughs> скажімо так, є така полосочка землі, що була в обробітку попереднього домогосподарства, але вона не приватизована, бо не влазила в рішення. Там було рішення, видно, таке декретне. І та полосочка залишилась, він хоче ту полосочку, щоб йому передати в оренду. Ну, ми СГ землі тільки через аукціон, але для городництва без аукціону передається до 60 сотих для городництва можна передати для людини. Землі СГ призначення. Ми, по суті, таких рішень не приймали. Я не пам'ятаю, щоб для городництва ми приймали. Ну, але по закону не заборонено. То людина просить, тим більше, от
Ну, і воно було тут.
ну, він приходив. Я йому казав, що почекайте, можливо, закінчиться військовий стан, то тоді буде можливість приватизувати. Ні, він каже, я хочу, щоб все було зараз узаконено. Ну, то даємо дозвіл.
Я працюю. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок. Розглянувши заяву голови ФГ Ниви щодо об'єднання земельних ділянок, беручи до уваги матеріали керівного плану земельних ділянок, керуючись законами України, враховуючи рекомендації нашої постійної комісії, вирішили надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 80 сотих та площею 37 сотих, які розташовані на території Привільненської сільської ради. Розроблену документацію землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок погодити та затвердити згідно вимог чинного законодавства.
Давайте я трошки посвячу суть справи, нагадаю. ФГ Нива має будівлі і господарський двір. У них в користуванні там база виробнича на селі Івань. Знаєте, там. У них там якісь ангари, склади. Вони мають право власності на ті будівлі. Ми давали їм дозвіл, вони розробили проект щодо відведення в оренду там 80 соток на тій земельній ділянці. Але там такий нюанс вийшов. Ну, колись трошки неправильно проведена була інвентаризація, і вийшло так, що стіна одної будівлі, ще кусок другої будівлі. Тут є такі схеми, воно там добре видно. Ну, небагато, там буквально стіна, ну, може, метр виступає на суміжну земельну ділянку. І виходить, що одною ногою на тій земельній ділянці, другою на тій. Щоб зробити його правильно, то треба або об'єднати ці дві ділянки, одна 80 сотих і 37, а ні, можна відділити кусок тієї суміжної ділянки для обслуговування цієї будівлі. Тоді вона вже об'єднається з тею і вже передасться там в оренду, скажімо, 87 сотих. А ні, об'єднати зразу тих 37, розумієте? Чи може, ну, якісь питання?
Ні, зрозуміло.
Якщо є, то кажіть. Ну,
Я хотіла дати ремарочку ще, що там є можливість відділити від тих 37 сотих 5 чи 7 соток, щоб віддати їм в оренду для обслуговування, а цих 30 сотих можна буде далі для того, щоб раціонально використовувати землі комунальної власності, віддати на аукціон в оренду. Там є під'їзд, дуже хороший асфальтований під'їзд до тої земельної ділянки, то якби це вже, ну, ваша пропозиція, але ми говоримо про те, що є така можливість.
80 сотих не в оренді.
80 не можемо зробити договір оренди, бо будівля на
Так.
Ще кусочок на суміжній ділянці.
суміжній ділянці. Ми, якщо то мусимо від тієї ділянки кусочок відрізати, тоді ми ті дві ділянки об'єднаємо, так?
Розділити.
І тоді вже передасться в оренду, там вже не 80, а буде, наприклад, 87 сотих.
Ну, я думаю, що така пропозиція була.
Ну, як його було?
І була б ще ділянка, що можна на аукціон.
Вони просто пишуть заяву про те, щоб ви об'єднати
Ні.
Об'єднати, я зрозуміла, так.
всі ділянки. Да, да, об'єднати всі. Але є така можливість, так.
Але можна ж потім закінчиться оренда, правильно, і тих 30 можна ще комусь дати. Ну, пройдуть там 10 років, 15 років, я не знаю.
То її можна зараз віддати.
Зараз будемо.
Ні, ну зараз вони просять.
Ну, то це вже,
Але як ви об'єднаєте, це вже буде ділянка, на якій тільки їхня будівля.
да, вже буде, хоча фактично на тій ділянці тільки, ну, метр, там півтора хай займає та будівля.
Правильно?
Ну, то, в принципі, раціональніше було б.
Якщо ми його об'єднуємо, вони забирають просто в оренду, бо вони там стоять будівлі.
Все зрозуміло, бо на їх, звичайно.
Якщо ми відділяємо кусочок, вони беруть тільки оренду тих там 85 чи 87, що виходить, а 30 ми віддаємо на аукціон.
Правильно, бо так треба і зробити. Це буде краще для громади, для бюджету.
І хай вони беруть участь в тому аукціоні.
100%.
Давай за перше.
Так, за перше рішення прошу проголосувати. Хто за?
Ні.
Дякую.
Ні, перечитайте ще раз
А, ще раз перше рішення.
Перше ви ж не підтримували, як я розумію.
Ні, це вже перше. Зараз я буду читати друге рішення.
Об'єднати ні.
То ви ж за перше проголосували всі за. Переголосовуйте.
Ви перечитайте рішення спочатку перше,
Добре, читаю перше рішення.
а потім пропозицію.
Дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 80 сотих та площею 37 сотих, які розташовані на території Привільненської сільської ради.
Що об'єднання.
Прошу проголосувати за об'єднання земельних ділянок.
Ні, то ж не об'єднуємо.
Ну, тут
Надати дозвіл на об'єднання земельних ділянок.
То,
А яка ж саме?
Якщо об'єднати,
Там буде поділ ще.
Де то воно саме? В чому тут там?
Ну, ми зараз проголосуємо за об'єднання, так?
Ні, то ми ж його не об'єднуємо.
ні, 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 ми не голосуємо за об'єднання.
Ми зразу або те, або те.
ви даєте пропозицію, що ви поділили.
Ну, раз не об'єднуємо, то значить ми ту ділянку ділимо.
А, ми за це не голосуємо, за це голосуємо, так?
Ну, за те, якщо.
Перечитайте ще друге.
Да.
Давайте ще друге, да, зачитуйте друге.
На розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею 37 сотих, яка розташована на території Привільненської сільської ради. Розроблено документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки погодити та затвердити згідно вимог чинного законодавства.
Ну, перше рішення.
Це для об'єднання, друге рішення.
Згідно заяви, готуємо проект ми об'єднання, і друге рішення, яке, да, бо була пропозиція ще перед засіданням, щоб зробити поділ, підготовлено ще таке рішення ще одне, то те рішення вже по поділу, що ми відділяємо частинку тієї ділянки, буде вона надаватися в оренду, там буде 5, може 700.
З ваших пропозицій.
Зрозуміли?
Ну, це зрозуміло, тільки я не можу 80 зрозуміти.
До 80.
Була вона в них в оренді та 80?
Ну, ще ні, ми не можемо віддати.
Ще ні, теж.
Тож будівля лежить на двох ділянках.
Ага.
Ми мусимо або приєднувати повністю ту ділянку суміжну, але ж була пропозиція, щоб частину, а тут 7 сотих зробимо поділ, 7 сотих якихось приєднаємо так орієнтовно, а тих 30 сотих залишається тоді на аукціон.
А тих 80 сотих вони раніше користувалися орендою чи ні?
Тобто ну, не було в них оренди. Не було, да.
Не було зовсім.
Що було не їхнє колись? Вони ж викупляли.
Там просто будівлі стоять їхні, і вони ним користуються, але оренду оформити не можуть.
Да. Да.
І тобто то тоді буде йти на аукціон. І 80 сотих, і
Ні,
Ні.
30 сотих.
тільки 30.
Тільки 30.
Ну, 80 під будівлею, правильно?
Так.
80 ми не чіпаємо. Да. Ми беремо, ділимо 37 сотих, суміжну ділянку, 7 сотих відділяємо, до 80 буде, і вже буде та будівля лежати на
Все, зрозуміло.
А де тут ті 30 сотих лежать?
воно за забором там.
Куди?
Ну, так як заїжджаєте, а то справа їхнє хазяйство, а то за ним.
А, оце зразу це, я понял, я понял.
Ну, там є доїзд, як їхати до млина, там якийсь млин був, там є доїзд буде і до цієї ділянки, і до тієї другої буде ділянки.
Я понял, в задній стороні.
Ну.
Ну,
Ну, ми схилимося до поділу
Все. До
Ну, то,
цієї земельної
поділу.
ну, якщо ви схиляєтесь до цього, ну то проголосуйте тоді.
ділянки. Так? Так, прошу проголосувати за поділ земельної ділянки.
Да. За ту спочатку.
Проголосувати за то. За перше рішення.
То перше рішення.
Перше рішення ми не підтримуємо, так? Перше рішення ставлю на голосування.
Ставлю на голосування.
Хто за, хто утримався, хто проти. Дякую. Друге рішення надати дозвіл
Три проти там, да?
на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності призначення сільськогосподарського призначення 37 сотих. Прошу проголосувати. Хто за? Хто утримався? Дякую. Одноголосно.
Скільки?
Що
Чотири.
Ну, ми його розбираємо.
Ні, 5. Тоді 5, а там 4.
П'ять. П'ять. Ну, там чотири тоді. Там чотири проти, а тут п'ять за.
Мгм.
Затвердити затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Нестерку Олександру Андрійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа 25 сотих, село Молодово Перше, вулиця Перемоги, 137. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Під житловим.
Затвердження Мінюку Петру Юхимовичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Затвердити Петру Юхимовичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер вказаний, площею 2,43, що перебуває у комунальній власності Привільненської сільської ради для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва зі зміною цільового призначення та для розміщення та експлуатації підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею 2,43 згідно з розробленим проектом землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для розміщення та експлуатації підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за рахунок земель, що перебувають у комунальній власності сільської ради.
Нагадаю вам, ми на попередній, мабуть, травневій сесії приймали рішення про зміну цільового призначення в зв'язку з бажанням цього орендаря викупити земельну ділянку у власність. Він орендує господарський двір. Отут у нас на території Привільненської, так би, сільської ради, там була тракторна бригада, і він там 2,4 гектари, він вже давненько орендує, хоче викупити у власність. Мабуть, там хоче розвивати бізнес, можливо, якісь інвестиції, треба, щоб було у власності. Ну, це його вже більше питання. Розроблена була документація, ми її затверджуємо. Помінялися, були землі СГ призначення, це вже тепер будуть землі промисловості. І ми можемо їх вже проводити процедуру продажу, підготовлювати до процедури продажу.
Зрозуміло. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. І наступне теж про Мінюка Петра Юхимовича надати дозвіл на викуп та виготовлення звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки. Дати дозвіл на передачу Мінюку Петру Юхимовичу у власність шляхом викупу земельної ділянки площею 2,43 на території Кременецької сільської ради для розміщення та експлуатації підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Надати дозвіл на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки площею 2,43 на території Кременецької сільської ради.
Ну, ще поступила від нього зразу друга заява, щоб надати дозвіл на продаж цієї ділянки. Ми дозвіл надаємо, тільки потрібно спочатку виготовити звіт з експертної грошової оцінки. Надаємо дозвіл на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки. Буде проведена експертна грошова оцінка, по якій, ну, буде визначена вартість цієї ділянки, вже по тій вартості буде укладатись договір купівлі-продажу.
Прошу проголосувати.
Питань нема?
Хто за? Дякую. На цьому наше засідання закінчено.
Дякую.